Всім добрий ранок. Короче, дзвонить людина, питає: ви робите ремонт двохтактної техніки? Да, говорю, ми, хлопці наші ремонтують і бензопили, і мотокоси. Говорить, поламалась бензопила. Щось там карбюратор. Ну, ви ж знаєте, все діло завжди в карбюраторі. Ну, хорошо, присилайте нам, ми подивимося, поремонтуємо, може, треба просто подрегулювати. Може, там, помимо карбюратора, може, щось друге, може, модуль. Ну, короче, що хочеш, може бути. Давайте, присилайте. А це жінка, це разговор з жінкою. А вона говорить: а ви поремонтуєте нормально? Ну, вам сказали, його продіагностують, якщо вон, пилка подається ремонту, ми ж не знаємо, яка у вас бензопила. Може, у вас шляпа там повна, що вона ремонту не підлягає. Ми продіагностуємо, якщо не удасться її спасти, ми візьмемо 300 гривень за діагностику і скажемо, що ми відремонтувати не можемо. Ми то поміняли, все поміняли, вона не заводиться. Просто 300 гривень за те, що ми потратили час на вашу бензопилу. Хотіли її реанімувати, але не вийшло. Тобто вона так само питає у водителя маршрутки: а з вами доїжджали хоч хтось до конечної? А ви нормально водите руль? А вам підказують в плані, як ви їдете по дорозі, вам треба, що тут люди, там пішохідний переход, там зебра. Ви ж таки не питаєте, ми з вами доїдемо до конечної чи не доїдемо? Ну як у людини наперед можна питати за ремонт? А моя бензопила буде різати? А ви нормально поремонтуєте? Як на це реагувати?